Ні, не мішай.
Розміщайтесь зручненько. Може, комусь незручно, стілець висуніть, щоб ви комфортно себе почували. Я вас всіх рада щиро і сердечно вітати в краєзнавчому музеї. Мене звати Людмила Міщенко. Я скажу вам, що вже стало доброю традицією в трудових колективах відзначати свої професійні свята і в краєзнавчому музеї. Чому? Тому що саме в цьому будинку, в цих стінах зберігається історія рідного краю. А історію, як відомо, творять люди, оскільки люди працюють в тій чи іншій галузі виробництва, на тому чи іншому заводі чи фабриці, як це раніше, чи то люди працюють у лікарні, чи то люди працюють у редакціях газет. Історія їхньої праці зберігається тут, у нашому музеї. Тому сьогодні ми вперше за всю історію існування музею, а історію ми маємо поважну, будемо скоро відзначати 95-річчя музею, ми вперше зустрічаємося з підприємцями, з меценатами Охтирки. Це дуже, від цього стає тепло на душі, це дуже радує, тому що про підприємництво і про людей вашої сфери діяльності ми знаємо дуже багато з документів, які зберігаються в нашому краєзнавчому музеї. А ще з підручників історії, а ще за переказами людей, а ще із звітів земства. Я зараз... У нас їх багато, ну просто так от продемонструю ось таких два документи таких. Так, це ось копії приложения к договору от Ахтырского электрического товарищества о постройке театра, электротеатра в нашем городе. А це ось Ахтирський народний дом. Скажете, який зв'язок? Та зв'язок такий, що охтирські купці, як їх тоді звали, охтирські міщани, вони були настільки Дієвим у своїй сфері діяльності, успішними. Вони були настільки ентузіастами, вони були настільки патріотами рідного міста, що впродовж майже 150 років вони увійшли в історію. А взагалі ось розвиток торгівлі, розвиток підприємництва ми прослідковуємо з третього тисячоліття до нашої ери, коли наша річка Ворскла була судохідною. А ту Голову гору, яку зараз ми називаємо горою, це був правий корінний берег річки Ворскли. І уявіть собі, яка вона була повноводна, що наші пращури, охтирчани, здійснювали свої торгові операції із греками. До наших днів річка Ворскла вимиває то ту, то іншу знахідку. Річка Ворскла вимиває нам амфори, які красномовно підтверджують те, що охтирчани таки дійсно торгували з греками. Греки везли у Охтирку вино, греки везли у Охтирку оливу, а ще везли благовонія. Це ті масла, якими колишні давні, з колишніх часів красуні доглядали за волоссям, за шкірою обличчя, приймали ванни, аби зберегти свою молодість і красу. Ось така історія із сивої давнини. Скажу вам, що Ніна Багата, охтирська поетеса, присвятила цій темі цілу свою поему під назвою «Гелон». Оскільки наша земля охтирська причетна до своєю територією до більського поселення, яке зараз географічно і територіально розташоване основною своєю частиною на Полтавщині, а от село Куземин – це наша рідна, охтирська наша земля. Це була пристань найбільшого скіфського поселення. І уявіть собі, що в цю пристань заходили вантажні торгові судна, аби розвантажити той крам. Так як пише Ніна Павлівна Багата у своєму творі «Гелон», що сюди везли і оливу, ну все те, що я вам перерахувала, а звідси вже везли смачненьку рибку, заготовлені солоні та мариновані грибочки, бо, як пише Ніна Павлівна, на тій землі не було ні сосен, ні дубів, оскільки в них і не росли такі смаколики, як гриби. Ну, я вам скажу, що історія замовчує деякі подробиці, замовчує для нас вона тому, що багато втрачено документів, багато втрачено архівів, і відтворити цю сторінку історії набагато, ну, важко. Але коли прослідкувати зв'язок між легендами і історією як наукою, то це все тісно переплітається, і ми можемо черпати знання, якби історичні знання, так, навіть із цих давніх легенд, які зберігаються до наших днів. Далі Наші охтирчани, вже візьмемо 17 століття, вони переселилися з правого берега Дніпра на вільні ніким не заселені землі. Їм знову треба було налагоджувати своє господарство. Оскільки люди переселялися переважно із своїми книгами, своїми дзвонами, своїм домашнім надбанням, вони і несли свої звичаї і обряди в життя новозаселених земель. Тому не дивно, що Охтирська земля почала швидко розвиватися. Вона була знана серед багатьох міст, можна сказати, там, держав навіть закордонних, так? Бо в Охтирці збиралися ярмарки, їх збиралося аж чотири. Торгували всім. В Охтирці можна було купити всього. І ту презентацію коротеньку, яку ми сьогодні для вас підготували, ви переконаєтесь в цьому самі. Підприємливими людьми, які розвивали цю галузь економічного розвитку в Охтирці, були купці. Хто такі купці? Це ті люди, які торгують, так? Щоб там купити товару, привезти його в місто Охтирку, так? Це треба час. Тобто людина туди, коли їде там в певний населений пункт, так? Вона там живе, вона роздивляється, вона переймає досвід, вона знайомиться з населеним пунктом. Так ось ми сьогодні завдячуємо таким людям, як купці Курили, це почесні громадяни нашого міста в трьох поколіннях, це барон Михайло Павлович фон Раден, це почесні громадяни нашого міста в трьох поколіннях Милославські, купці Милославські, це почесні громадяни нашого міста в трьох поколіннях династія купців Курилів, династія купців Виноградових. І ці люди настільки були авторитетні для Охтирської громади, що їх обирали до органів влади, за ними йшли. А ви знаєте, для того, щоб люди повірили в те, що ти можеш дати для громади щось, треба було самому себе зарекомендувати. І ви знаєте, ось саме з оцих земських звітів ми і дізнаємося, яким же життям жила наша Охтирка, ось 18, 19, початок 20 століття.
Приведу вам декілька прикладів, аби не бути голослівною. За ініціативи купців Курилів до нашої Охтирки було прокладено залізничну колію. Її проклали аж до Голової гори, але 1914 рік вніс корективи в їхню діяльність. І рейки була необхідність розібрати рейки на озброєння. Це було непросто. Вони мали такого сильного опонента, як Кеніга. Це цукрозаводчик, йому на той час належали цукровий завод у Пархомовці, і Кеніг мав намір провести залізничну колію далеко не через Охтирку. Але уявіть собі, яким було авторитетне слово цих купців Курилів, барона Михайла Павловича фон Радена, коли вони поїхали в Петербург і переконали, що залізнична колія має пройти через Охтирку і з'єднати Охтирку з прибалтійським портом Лібавою. Взагалі, так, ось навіть зараз уявіть собі, що от кожному з вас, ну, така стоїть задача, так? Це все складно, але так було. Скажу вам, що наша річка Ворскла, вона була повноводною, вона давала можливість розвивати борошномельну галузь. Так ось такими борошномельними магнатами, можна сказати, купцями, це були Виноградови. Ми зараз знаємо, де у нас територія комбінату хлібопродуктів, так? Так ось, ну, хто старшого покоління, ми ще казали мельниця, так? А хто буде на території комбінату хлібопродуктів, от на превеликий жаль, не знаю, чи до наших днів зберіглось, там є такий старе приміщення, і там написано «Виноградов» ще через твердий знак, так? 1907 год. Ось так. Були такі купці Вейси, які опікувалися нашою лікарнею, які турбувалися, аби в нашій лікарні було проведено електричний струм. Так? Ось, вони разом із Іваном Милославським сприяли тому, щоб замінити менш ефективний нафтовий двигун на електричний. Це також було непросто. Вони при лікарні облаштували притулок для людей, долями яких треба було опікуватися. Це були богадільні, да? Ось так, як дома, як будинки престарілих. Ось туди могли приходити обездолені люди, яким ні в що було взутися, ні в що одягнутися, нічим було прохарчуватися. І от вони йшли туди, і вони там знаходили собі тепло для своєї душі, так, і вони там могли одягнутися. Ось цим опікувалися Вейсе. Коли читаєш знову ж звіти земської управи, ми дізнаємося, що за ініціативи Милославського і за ініціативи ж цих самих Вейсе у лікарні було придбано пральну, присідайте, будь ласка, пральну машину. Коли читаєш опис цієї пральної машини, то вона дуже схожа з нашими сучасними машинками-автоматами. Скажу вам, що за ініціативи Вейсе було при лікарні розбито два сади. Один шовковичний, і плантація яблуневий, і була розбита плантація полуниць, бо вони вважали, що вони перебували в Петербурзі і спостерігали, як харчували хворих там у лікарнях. І ось вони привезли такі, сказати, новшества в нашу Охтирську лікарню, бо і полуниця, і шовковиця – це корисні для хворих людей ягоди. Не можна не сказати про Івана Милославського. Це вже був останній охтирський міський голова перед 1917 роком. Він вніс дуже великий вклад у розвиток нашого міста. Це людина, яка проживала не тільки долю там свою, своєї родини, так? Він ще опікувався тим, аби у Охтирці було облаштовано бактеріологічну лабораторію. Він опікувався, аби в Охтирці було створено дамський комітет. Скажете, що це за комітет? Це не той комітет, де там баришні могли демонструвати своє вбрання чи зачіски, а це той комітет, який опікувався, ну, тими ж самими школами, так? Аби в школах були заготовлені дрова, аби були підручники. Якщо хтось із дітей гімназистів жіночої, чоловічої гімназії там втрачали рідних, то призначалася стипендія. Стипендія призначалася, ось ми вже знайшли підтвердження цьому із земських звітів, призначалася із капітала того ж самого Михайла Павловича фон Радена, того ж самого Милославського. Так ось очолювала цей дамський комітет дружина Івана Милославського Варвара Олександрівна.
Не можу не сказати, не зупинитися в подробицях. Найбільше матеріалу ми зібрали про Матвія Васильовича Курила. Це, як я вам вже сказала, одна із гілочок почесного роду Курилівського в трьох поколіннях почесних громадян. Він був охтирським міським головою. І за його очільництва Охтирка набуває обрисів уже такого, як би сказати, покидає Охтирку вже вигляд провінції. Так? Ось вони опікувалися, щоб уже будинки по центральній вулиці нашого міста не крилися соломою, а тільки були під залізним дахом. При них були вже вимощені бруківки. Я зараз хочу звернути вашу увагу на цю картину. Це картина, яку написав місцевий художник Олександр Миколайович Шевченко. Картина ця написана з листівки 1912 року. І на ній, здається, ми проглядаємо всю нашу тему, про яку щойно ми говорили. Ви погляньте, скільки в Охтирці лавок, базарів, магазинів. Над кожним входом своя вивіска, тобто цей будиночок той чи інший належав тому чи іншому купцеві. Ви і зараз, коли йдете центральною вулицею міста від Покровського собору до центру по ліву сторону від вас, це все і є купецькі магазини. Джинси і не тільки, Дюран, там, електротовари, ну, знаєте ви, про який куточок я вам зараз розповідаю. Знову ж таки, за очільництва Матвія Васильовича Курила центральна вулиця вже освічувалася газовими ліхтарями. Оскільки наша Охтирка знаходилася в низині, і, як писали давні дослідники, що навіть на період длительної облоги Охтирка не буде потребувати води, то, бачите, стічні канавки вже прокладені по Охтирці, а ось ці стовпчики невисокі, так? Це все стовпчики, де через один стовпчик виставлялися свічки, аби підсвітити центральну вулицю. А коли вам нема де присісти, проходьте, будь ласка, є де ось містечко, проходьте. А на великі релігійні свята на кожному стовпчику стояла або свічечка, або газова лампа і підсвічували перехожим дорогу. Я сьогодні з радістю вам представляю Красиву і чарівну жінку, яку пов'язують з краєзнавчим музеєм давні зв'язки, яка є гілочкою купецького роду Чікалів, Світланою Вішневською. І вона з перших вуст сьогодні познайомить вас із своїми предками. Пані Світлана, вам слово.
Я хочу сказати, що я дуже рада бути тут сьогодні з вами. І не просто так прийшла, а трошки навіть готувалася, читала свою ж книжку як чужу, тому що так все забувається. Те, що ще недавно добре пам'ятав, воно уходить, поэтому надо, я перейду, конечно, надо как-то это все переводить в статьи, вот пишет коллега, в статьи, в книги, в поэмы, вот вы говорили о Наталье.
Нине Богатой.
Да, Богатой. Вот это то, что остается в конце концов. Ну, что о своих родных? Ну, во-первых, конечно, это все мама. Она была памятью нашего рода. И вот это счастье памяти, счастье в нашем семействе, вот говоря так, в обычных понятиях вот человеческих достижений, ни богатства, в конце концов, не было, ни скромное, в общем, испытания, лишения. Но вот это счастье памяти держало ее на свете, и она передавала нам. Что я узнала от своей мамы? Она, как только уже можно было как-то немного говорить об этом, уже она не могла помешать ни пионерке, ни комсомолке развиваться, получать свои пятерки, поступать в Московский университет и так далее. Она стала рассказывать о каком-то таинственном предке, имя которого мы даже не знали. А мама звала его Фуражечником. Это так меня вообще заинтриговало, так впечатлило. Я пришла в музей, тогда был Галкин Александр Иванович. Я говорю: Александр Иванович, вот такая странная история. Мама говорит о фуражечнике, который поставил Спасо-Преображенскую церковь, который построил дом офицеров, который поставил гостиницу на бульваре, где останавливался Чехов. А он говорит: да, говорит, музей знает, говорит, фуражечника. Говорит, но мы его знаем под именем Картузника. А мне это еще больше понравилось, потому что мама, называя его с одной стороны фуражечником, с другой стороны говорила, что Он шил какие-то необыкновенные картузы. Она говорит, синее сукно, черный лакированный козырек. И эти, вот Людмила говорила, как славилась Ахтырка своими изделиями, ярмарками. Эти картузы возились по всей округе. И мама говорит, кто примерит этот картуз, уже не снимет. Возились они даже в Полтаву, наши картузы ахтырские, вот эти синие. И тогда я как-то, и даже в книжке это написала, что вот смотрите, как интересно. Это было как где-то примерно вторая половина XIX века, ближе уже, так сказать. Вот. И когда вот как-то расцвет, ну и тогда Ахтырка строила храмы, 4, представляете, ну вы это все знаете. Прийти к революционной разрухе с 14 храмами, и как мне рассказывал Платон Воронько, наш гений ахтырский поэт, он говорит, когда я, говорит, мальчишкой спал в Чернеччине, то, говорит, я просыпался от того, что по Ворскле плыл звон ахтырских колоколов. И вот как раз в то время, когда вот рассказывала Людмила, какие тут чудесные люди жили, сколько они делали, какой они несли прогресс, тогда мой предок вот шил эти картузы, как бы накрывая голову нашими шапочками. А потом, вот, когда вот это все случилось, мы все одели американские унисексовые шапочки, вперед, зад, мужчина, женщина, все равно. А представляете, вот я вас представляю, вы смотрите на меня, красавец, этнический тип наш. Вот у меня такие ребята были, мы с ними ходили на танцы, в дом офицеров, все это, дружили. Вот я представляю вас в таком картузе. Возможно, и с белыми брюками. В общем, все это, понимаете? Мне кажется, что вот Америка, когда вошла в силу, она накрыла весь мир своей шапкой. Вот этой такой бейсболочкой, такой вроде бы копеечной, вроде бы она ничего не значит, но она сделала там свои надписи, свои цвета, свое все. И мы все стали одинаковы, мы ходим в этих шапочках, и я езжу на велосипеде в этой шапочке, она безумно удобна, а ностальгия все равно по своему берегу. Помните эту гениальную песню Меладзе? Я очнулся в океане, словно лодка в океане, потерял я берег свой.
«Отведи меня, мама, домой». Вот это ощущение «отведи меня домой», кстати, эта строчка поэтическая, она во всей лирике славянской живет во все века. «Отведи меня домой» в разных формах, в разных тональностях. Верно я говорю, Людочка, да? «Отведи меня домой». И вот они чувствовали себя дома, мой предок. Но что вот мне еще открылось, вот когда я думала обо всей этой истории? Значит, картузы, деньги. Ну, если бы он просто брал бы эти деньги и как-то красиво жил, или там как-то красиво тратил, или как-то что-то. Но в нем вот был колоссальный созидательный импульс. Он стал строить. Но для меня до сих пор это не совсем понятно. Как вот человек вдруг решает, ну, вначале он построил гостиничку на бульваре. Кстати, очень милое здание. Если мне Бог пошлет денег нашему семейству, я все время молю Бога, чтобы у меня был, по крайней мере, $1 000 000, чтобы можно было вот это все, гостиницу на бульваре, храм, который Игорь Иванович гениальный, и проповедник, и священник, и то, что он делает за эти копейки, какую он сделал живую церковь, чтобы вот это вот все. Ну и, конечно, главная болячка – это Дом офицеров. Я же его помню как, простите, центр культуры. Центр культуры, куда ходили все красивые ахтырчанки. Кстати, мои тетки. Совершенно вообще Ахтырка, ну я прыгаю, потому что все хочется. Ахтырка, это бабушка говорила, говорит, еще говорит, с давних давен в Ахтырку ездили выбирать себе жену. Славилась она ахтырской красавицей. У меня на этот счет есть свои гипотезы. Ну, во-первых, влияние шведов. 3323 шведа были расквартированы пленные в 10-тысячной Ахтырке. Представить, что они так уехали, никого не полюбили, как-то не оставив здесь следа, невозможно. Потом.
Ахтырский гусарский полк.
Ахтырский, браво!
Конечно. Конечно.
Ахтырский гусарский полк, который, ну, в общем, да.
Тоже не оставил свой след.
<laughs> Да. В общем, какой-то совершенно... И вы знаете, я вот тоже перескакиваю, скажу вам свое недавнее потрясение. Я сидела на бульваре на лавочке, ждала, пока сын пошлет имейл в Москву, у нас тут нет интернета.
И мимо меня прошла дама. Сколько лет этой даме, я никогда не узнаю. Она шла, как императрица Екатерина II. У нее было платье и шляпа, которые вот порознь не продаются. Они продаются где-то в лучших бутиках. А рядом с ней, вот как по романам, шла такая маленькая щупленькая компаньонка. И она так в ней так величаво, вот так вот. Она так шла. И я поняла, что это дама Осколок. Кто? Может быть, вы, Людочка, может быть, вы ее знаете.
Я поняла.
У нее платье шелковое было, такое темно-синее, лиловое, а просвечивало оттуда такой вот приглушенный, вот как на картине Шаповала, такой красноватый тон. И был закат, и она шла по Ахтырскому бульвару, и я поняла, Ахтырка жила, жива и всегда будет жить. Если такие дамы ходят и приезжают сюда просто пройтись по бульвару. Ну, ладно, это значит вот. И, значит, предок, значит, вот это строил все. И у него, конечно, был просто видно, он славился, с одной стороны, своей скупостью. Значит, он давал одну копейку. Он был в старости уже, был один, и он своей племяннице давал одну копейку, чтобы она, значит, тогда это можно было скромно купить и обеды, и завтраки. Вот. А она там, а в ящичке у него, где деньги лежали, ну, какие-то банки, наверное, такие, никто не запирался, она пойдет, возьмет сколько ей нужно этих денег, пойдет на базар, купит цыплят, ну, рыба какая Ахтырка славилась, мама говорит, какая здесь рыба в рыбном. Говорит, вот так возьмешь эту чавычу или что? Нет, не чавычу, это, чухоню. Чухоню. Говорит, возьмешь, а говорит, из нее жир капает. Вот этого она всего накупит, а он приходит и говорит, ой, сережки себе пойдет купит. Он приходит и говорит, ой, какая же у меня хозяйка. На одну копейку и полный стол. И в ушах у нее сережки сверкают. Ну что за прелесть? Вот как бы.